Так, я бачу, гарно у вас тут. І скажіть мені, будь ласка, я знаю, що у вас дуже багато тут залів, да?
Це один із найстаріших провінційних музеїв Вінниччини. Звісно, у нас є багато залів у зв'язку з тим, що це величезна епоха, яка охоплює понад чотири століття.
Ну то що, почнемо з вами екскурсію, пані нас почекає, да? А ми давайте проведемо екскурсію.
Прошу.
Пішли разом.
Це зала про найдавніший період історії Тульчина та нашої округи, починаючи від кам'яного віку і трипільської культури, стоянки, які тут зображені, і відповідні експонати, які відображають цю величезну в просторі епоху. Захисниками нашого краю, звісно, були козаки. Це унікальна така соціальна група, яка виникла на Україні в кінці п'ятнадцятого століття, і в шістнадцятому-сімнадцятому столітті вони показали всю свою потужність.
Казацький барабан я бачу.
Це литавра, козацькі, звичайно.
Можна? У-у-у, козаки!
Це козацькі гармати. Не дивуйтесь їхнього розміру, тому що козаки були дуже рухливим військом, і їм не потрібні були великі обтяжливі гармати, потрібні були рухливі, швидкі.
Що тут відбувається в цій залі?
В Тульчині серед найвідоміших споруд, які по сьогодні є до певної міри символом нашого міста, є палац Потоцьких.
Ми там були вже, да?
Так, і е, в цьому залі е, значна частина експонатів розповідають про епоху графа Потоцького в Тульчині. Місто е, в Тульчині е, надзвичайно е, гарно розвивалося, і цей палац, е, який був на вершині свого розвитку, називався Подільським Версалем, і до двору графа Потоцького приїздили дуже видатні люди, навіть короновані особи свого часу.
Тут зібрані речі з цього палацу, чи взагалі тої епохи?
Частина речей, які дійсно були в палаці або на його території, вони знаходяться тут. Це скульптура собаки, яка була улюбленою собакою графа Потоцького.
Це ж треба.
Справа у тім, що він був дуже засмучений, коли ця тварина померла, і наказав зробити точну копію мармурову, якою вона була за життя, і на території за палацом, там був парк Хороше, відповідні місцини, на острівцеві були, була похована вона, і там, там стояла ця споруда.
Хороша так. Похована була. І це стояв. Я зроблю, давайте пройдемо в інший зал. Ну, хочу трошки насолодитися, щоб ви побачили, яка це все краса, Боже.
І тут е, зала, я бачу, побут український, да?
Е, так, це е, ті умови, в яких жили переважна більшість жителів нашого краю, тому що аристократи, звісно, це була меншість, більшість – це українські селяни.
Хата. Ну, це бачу, Боже, бідні люди, босі, бачите, звичайний одяг український такий. Ну, тут я бачу <laughs> одяг хасидів, єврейський одяг. І тут така духовна, да? Е, духовний зал, спадщина.
Це зал, який розповідає про ту атмосферу, в якій перебував Тульчин в дев'ятнадцятому столітті, в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. В Тульчині проживало двадцять три тисячі жителів, із них сімнадцять з половиною тисяч – це були євреї, чотири тисячі – поляки, і той малесенький залишок ішов на всіх інших.
Та це єврейське місто, слухайте.
Так, тому не випадково в нас є одяг священника єврейського. Тут були дуже важкі події, пов'язані з роками Другої світової війни, тому що на території Тульчинського району біля села Печера є е, меморіальний комплекс е, гетто Мертва петля. Там, на жаль, знаходились з волі окупантів гітлерівців величезна кількість євреїв не тільки з Тульчина, а з Бесарабії і з навколишніх територій.
Ну да, це ми, це ми відчуваємо, їздимо по Україні, бачимо по маленьких містах, де були євреї, там Холокости, такі страшні речі відбувалися.
Так.
Давайте пройдемо в інший зал.
Так.
Ой, дивіться, який гарний. Доброго дня!
Доброго дня.
Такий виставковий, да, у вас галерея начебто, да?
Справа у тім, що наш музей плідно співпрацює з майстрами образотворчого мистецтва нашого краю, але у нас бувають і гості далеко за межами Тульчина. Пані Аліна Славгородська
Доброго дня.
Доброго дня.
розповість докладно про цю частину нашої співпраці.
Чим ви займаєтесь і як ви з спілку це є, чи як називається ваша е, спільнота?
Я координатор міжнародних художньо-живописних пленерів, симпозіумів «Подільська вольниця», які проводяться в мальовничому передмісті Тульчина на базі громадської організації культурологічного комплексу «Козацька левада» і вже збирає багато років поспіль художників з усієї України, від Закарпаття до Запоріжжя, і художників з-за кордону, які приїжджають сюди, які мета пленеру – відродження українських традицій в мистецтві.
Боже, які молодці. Угу. Да, тут такі краєвиди. І кожного року, і я, відбувається, коли це відбувається?
Це відбувається влітку, це відбувається кожного року.
Літом? Влітку, да? Я вам щиро дякую за, за таку розповідь цікаву, за ваші картини, за вашу творчість. Бажаю творчої наснаги, много літа і в особистому житті, і у творчому житті.
Дякую.
Продовжуйте збирати пленери і нас запрошуйте, бо у мене донька художниця.
Обов'язково.
<laughs> Щиро вам дякую. А ще я знаю, мене там чекає. Подавайте зайдемо, пройдемо і подивимось, там мене чекає майстриня. Майстриня по вишивці. Давайте пройдемо разом.
Доброго дня, пані Євдокія.
Доброго дня.
Мені сказали, що ви мене тут чекаєте.
Чекаємо, чекаємо, звичайно.
Боже, яка краса! Розкажіть про цю красу. Що ви, е, коли ви прийшли у, у, у цю творчість? Це було з дитинства, це чи було в зрілому віці? І що це за вишивка? Це ж, напевно, якась подільська вишивка.
Так, це в основному використані тут елементи нашої східно-подільської традиційної вишивки. І до традиційної вишивки я прийшла значно пізніше, коли зрозуміла, що цінне в нашому Поділлі, щоб відтворити це.
От дивіться, я тут бачу, тут і оце мережка, а це вишивка, да?
Це, це мережка, да, це, це низь, це низь, от, і використані, і тут є і довбанка, і рахункова гладь, і солов'їні вічка, і вирізування.
Ага. Угу. І там я бачу представлені ваші рушники. І розкажіть мені, будь ласка, от там символ такий, наче, наче то сонце, не сонце, наче таке коло, коло таке, да?
Так, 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 так. Це зигми, або ще в нас називається е, свастя.
Да, свастя, да.
Ну, ці, да, ці, це все воно при, присутнє і на сорочках.
І розкажіть мені, будь ласка, по цей неймовірний, такий гарний рушник.
Так.
Що це за рушник?
Я прошу, я прошу вас взяти ось так його.
Давайте.
Це зразок, ми готуємо експозицію вишивки, вишивки традиційних рушників у нашому музеї. Це зразок рушника-божника, яким прикрашалися ікони. Якщо в нас є ще рушники і сволокові, і стирки, і утирки, і плечові, і кілкові, і весільні, і для родин, то це зразок божника.
Боже, яка краса, слухайте, я в нього закохалася. Я в нього закохалася. А?
Ну, ну що ж, тоді доведеться вам його подарувати.
Боже мій, ви подивіться! Боже, мені дарують отакий рушник гарний, неймовірний, з Поділля. У мене вже є рушники із Полтавщини, із інших міст, де ми побували. І тепер в мене буде рушник з Поділля. Я вам щиро дякую, моя рідна, дорогесенька. Много літа вам бажаю, творчої наснаги.
Дякую.
Радуйте, творіть і радуйте нас своїм мистецтвом. А ми з вами їдемо далі.